Вітаю на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання в межах 7. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І починаємо ми з усного рахунку. Давай разом порахуємо шишки. Рахуй разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки шишок на екрані? 10 шишок. Приготуй форми нумікону та картки з цифрами. Форма 1, пальчик 1, цифра 1. Форма 2, пальчики 2, цифра 2. Форма 3, пальчики 3, цифра 3. Форма 4, пальчики 4, цифра 4. Форма 5, пальчиків 5, цифра 5. Форма 6, пальчиків 6, цифра 6. Форма 7, пальчиків 7, цифра 7. Покажи або назви найбільше число в числовому рядочку. Це число 7. А найменше 1. Порядкова лічба. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Полічимо у зворотному порядку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа 6. Попереднє 5, а наступне 7.
Сусіди числа 3. Попереднє 2, а наступне 4. Сусіди числа 2. Попереднє 1, а наступне 3. Сусіди числа 4. Попереднє 3, а наступне 5. Сусіди числа 5. Попереднє 4, а наступне 6. Пригадаємо знаки, які ми використовуємо для порівняння чисел. Знак більше, менше, дорівнює. Твоє завдання – порівняй числа. Число 2 та число 1. Який знак ми поставимо між числами? Знак більше. 2 більше за 1. Порівняй 3 та 1. Який знак поставимо? Більше. 3 більше за 1. Порівняй 1 і 7. Який знак поставимо? Знак менше. 1 менше, ніж 7. Порівняй 1 і 6. Поставимо знак менше. 1 менше, ніж 6. А зараз підготуємося до роботи в зошиті. Підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками. Клади олівчик на середній пальчик, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що коли ти пишеш, зошит на парті ти розміщуєш навскоси. А зараз відкрий, будь ласка, зошит. Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри 7. Сьогодні я хочу тобі показати, як легко додавати та віднімати за допомогою лінійки. Візьми, будь ласка, лінійку та поклади перед собою. Давай прочитаємо вираз. 2 плюс 4 дорівнює. Перша цифра 2 нам вказує, куди ми ставимо пальчик. Пальчик ми ставимо на цифру 2. Знак плюс нам показує напрямок руху. Якщо у нас стоїть знак плюс, то ми рухаємося вправо до більшого числа.
Друга цифра нам показує, скільки кроків треба зробити. Давай спробуємо разом. Постав пальчик на цифру 2. Знак плюс показує, що рухаємося ми вправо. І скільки разів нам треба стрибнути? 4 рази. Почали. 1, 2, 3, 4. Де зупинився наш пальчик? На позначці з цифрою 6. 2 плюс 4 буде 6. Прочитаймо вираз. 6 мінус 4 дорівнює. Ставимо пальчик на цифру 6. Знак мінус нам показує напрямок руху вліво. Будемо рухатися до меншого числа. І друга цифра 4 нам вказує, скільки кроків треба зробити. Нам зробити вліво треба 4 кроки. Давай з тобою покрокуємо. 1, 2, 3, 4. Де зупинився наш пальчик? На позначці з цифрою 2. 6 мінус 4 буде 2. Запиши приклад. 4 плюс 3 дорівнює. Постав пальчик на позначку з цифрою 4. Далі у нас стоїть знак плюс. Тобто ми рухаємося з тобою вправо. Скільки кроків нам треба зробити? 3 кроки. Почали. 1, 2, 3. Де в тебе зупинився пальчик? На позначці з цифрою 7. 4 плюс 3 буде 7. Запиши вираз 5 плюс 2 дорівнює. На яку цифру нам треба поставити пальчик? На цифру 5. Стоїть знак плюс. В якому напрямку ми рухаємося? Рухаємося вправо. Скільки кроків нам треба зробити? 2. Обчислюємо вираз.
1, 2. 5 плюс 2 буде 7. Запиши наступний вираз. 3 плюс 2 дорівнює. Поставимо пальчик на цифру 3. Рухаємося вправо, тому що у нас стоїть знак плюс. Скільки кроків нам треба зробити? 2. Рухаємося вправо 2 рази. 1, 2. На якій позначці у тебе зупинився пальчик? На позначці з цифрою 5. 3 плюс 2 буде 5. Запиши 7 мінус 3 дорівнює. Пальчик постав на позначку з цифрою 7. Стоїть у нас який знак? Мінус, тому що ми виконуємо дію віднімання. Мінус нам вказує на те, що рухаємося ми вліво. І скільки разів, скільки кроків нам треба зробити? 3 кроки. Обчислимо вираз. 1, 2, 3. Де зупинився у тебе пальчик? На позначці з цифрою 4. 7 мінус 3 буде 4. Запиши 7 мінус 2. Ставимо пальчик на позначку з цифрою 7. Знак мінус нам вказує на те, що рухаємося ми вліво. Скільки кроків треба зробити? 2. Крокуємо. 1, 2. Де зупинився у тебе пальчик? На позначці з цифрою 5. 7 мінус 2 буде 5. 5 мінус 3 дорівнює. Спробуй розв'язати самостійно. А тепер давай перевіримо. 5 мінус 3, 1, 2, 3. Буде 2.
Складемо та розв'яжемо задачу. Послухай уважно задачу. Було 4 синички. Прилетіло ще 2 синички. Скільки стало синичок? Умова задачі. Було 4. Прилетіло 2. Запитання, скільки стало разом? Скажи, будь ласка, якщо синички прилетіли, то якою дією ми будемо розв'язувати задачу? Синичок стало більше чи менше? Більше. Тому ми будемо виконувати дію додавання. Додамо всі відомі числа. Що нам відомо? Скільки було? 4. Прилетіло. Додати. Скільки прилетіло? 2 синички. І скільки їх стало разом? 4 плюс 2 буде 6. Стало 6 синичок. Задача розв'язана. І ще одна задача. Послухай уважно. Було 7 кексів. З'їли 2 кекси. Скільки залишилось кексів? Умова задача. Було 7. З'їли 2. Залишилось невідомо. Скажи, будь ласка, у нас було 7 кексів. З'їли 2. Кількість кексів зменшилась чи збільшилась? Зменшилась. Якою дією ми будемо розв'язувати задачу? Дію віднімання. Віднімемо від того, що було, а було у нас 7 кексів, те, що з'їли, мінус 2. 7 мінус 2 буде 5. Залишилось 5 кексів. Задача розв'язана.
Пригадаємо дні тижня. Перший – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота, сьомий – неділя. Тиждень – це 7 днів. Скажи, будь ласка, а який по порядку вівторок? Вівторок другий по порядку. А яка по порядку п'ятниця? П'ятниця п'ята по порядку. А який день тижня по порядку понеділок? Понеділок перший. Що ти бачиш на екрані? М'ячі. Якого кольору м'ячі? Зеленого, жовтого та червоного кольору. Подивись уважно, уважно та запам'ятай. А тепер закрий оченята. Що змінилось? Зник один м'ячик. Якого кольору м'ячик зник? Давай перевіримо. Зник м'ячик зеленого кольору. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!